Дорогі гості, сьогодні сюрпризи на нашому весіллі тривають. Вперше з сольною програмою на гостях шоу «Малюк». Зустрічайте оплесками. Було це не так давно, а точніше недавно. Може, 10, 20, ну 25 років назад. В один із весняних днів, 26 березня, з'явився на світ один хлопчик. Лікарі хлопнули його по попці, від чого він закричав і помахав ручками і ніжками. Наш малюк дуже любить спати. Спить малюк, заснув. Солодко спиться йому. І тут малюк просинається. Позіхає, чухає животик, потягується. О. І вмивається. Гарно вмивається. Вушка помив, ножки помив. Ну і все решта теж треба помити. Сам собі похлопав. Після вмивання зразу на зарядку. І так, руки на ширині плеч, ноги разом. Потім ноги окремо, а руки разом. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ай, молодець. Тепер сів на шпагат. Опа! Після зарядки біжить на кухню підкріпитись. Біжить, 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 біжить. Побачив Андрій банан і відразу захлопав ладоні. І починав їсти його. Звісно, почистити шкірку. Ну, ай, як смачно.
А зуби відки?
Ще кусочок за маму. От так, ну давай, ще трошки. Молодець. Андрійко любить їсти. Одним бананчиком, ну, як відомо, не наїшся, тому зразу нападає на йогурт.
Одна ложечка, о. Пішло краще вже, як банан. Давайте похлопаємо малюку, він так смачно їсть. Коли мама була зайнята роботою по будинку, він, так як чемний хлопчик, брав браскальце і сам бавився, сам грався. Отак. Підростаючи, він дуже любив танцювати. У дитячому садочку він танцював так.
Даже просто бегемот, неуклюжий бегемот.
Але наш малюк ріс, займався спортом, розвивався і виріс. З роками змінив шапочку на модну кепку та окуляри. З кожним роком він дорослішав, і наставав момент, коли прийшов час випити чарочку міцного напою. Трішки зігрівшись від чарочки, малюк, ставши вже зовсім дорослим, танцював вже зовсім інші танці.
Ну а сьогодні у нашого Андрія вже весілля. Давайте знайомитись. У ролі малька та його ніг сьогодні був наш наречений Андрій. Аплодисменти! У ролі рук малюка актриса, яка отримала Оскар за цю виставу, його єдина і любима наречена Наталя. Привітаємо їх оплесками.
Та виграє хлопчик.
Не вірю.
Це точно виграє.
Я що вкрав там пів кошелька в неї.
Не можу!
На пацана давай. Має папу. Юра на двір.
На близнята не будуть збирати, на хлопчика збирали, на дівчину. Вам теж щось треба дати.
Хватить для того шість. Власне дали.
Скільки можна? А ти збираєш гроші,
320, 330, 340, 350, 360, 370, 380, 390, 400, 10, 20, 30, 40, 50. Ну.